Друзі, на вулиці стало вже доволі прохолодно, а так іноді хочеться випити кави в затишному місці і щоб діти в цей час були чимось зайняті. Тож у мене для вас перелік кафе у Відні з дитячим простором. Збережіть собі, щоб не загубити. Буфаліно – стильний український заклад з італійською кухнею і великою дитячою ігровою кімнатою. Діти обожнюють тут проводити час, а дорослі можуть відчути себе наче десь у Києві. Гундіс – невелике затишне кафе недалеко від центру. Одне із перших кафе, куди ми почали приходити з дітьми. Тут завжди смачно. На вихідних чи в погану погоду краще бронювати столик заздалегідь. Фідерчен Фемелін Кафе – нове невелике кафе у 19 районі. Якщо ви живете поруч, то гарне місце випити каву, поки малеча зайнята іграшками, або провести невелике дитяче свято. Кіндершпіль das Family Cafe – кафе, де краще заздалегідь забронювати столик. Його полюбляють австрійці. Тут потрібно заплатити за відвідування ігрової зони, але це включає безкоштовний буфет зі снеками і напоями для малечі. Баомі – кафе з в'єтнамською кухнею і великим простором для дітей. Є будиночки, є маленькі потяги, кухні, лабіринтики для маленьких, бізі-дошки. Ще в цьому кафе можна власноруч скласти дитячу тарілочку з улюбленою їжею.